Наймолодший учасник конкурсу «Чорнобиль. Відродження життя» шестирічний Сашко тему конкурсу у своєму малюнку відобразив якнайкраще.
Я намалював завод і знак радіації, щоб він вже закритий.
А пташечки чого на ньому? Що вони означають?
Що вони означають, що все добре і можна жити.
Сашко не лише посів перше місце у своїй віковій категорії, але й отримав спеціальний приз від асоціації «Чорнобиль Тюбу».
からチェルノブイリ救援チューブを 通じて、同じ世代 の子どもた ちに
Громадська організація «Арт-село», що збирала роботи на конкурс, запропонувала і японським дітям взяти участь у конкурсі. Тут є роботи з Японії, але вони були намальовані трохи раніше, тому тематика дещо відрізняється.
絵画展 に参加しない かというお誘いが ありました。ただ目 的が途中 でうま く伝わらなかった み たいで、ここの 会の趣旨に沿った絵が提供できたかどうか。
Але це такі ж діти. Їм знайома ядерна тематика, адже у шкільному курсі історії до сих пір є тема Хіросіми та Нагасаки.
Христина Глотова на конкурс приїхала з групою підтримки – викладач, батьки та маленький братик. Говорить, що ідея малюнку з'явилася сама собою, адже дівчина хоч і не відчуває наслідків катастрофи на собі, але історії людей, які постраждали, її вражають.